Що, якби я сказав вам, що одна з найпотужніших сил, яка непомітно керує вашим життям, зовсім не та, про яку ви думаєте? Що причина, чому ви обираєте одних людей і відштовхуєте інших, чому знову і знову наступаєте на ті самі граблі, чому відчуваєте одні й ті самі страхи, пов'язана з енергією, на яку ви навіть боїтеся дивитися впритул. Карл Юнг вірив, сексуальність – це не просто інстинкт чи фізичний потяг. Це таємна мова душі. Мова, якою ваша підсвідомість намагається з вами говорити, але яку ви вперто ігноруєте. І, можливо, це коштує вам набагато дорожче, ніж ви уявляєте. Замислювалися, чому інколи хтось раптом так глибоко чіпляє вас, без жодної логічної причини? Чому деякі стосунки мають дивний, майже містичний магнетизм? Наче вони були запрограмовані статися, але майже завжди закінчуються хаосом, болем чи розчаруванням. А якщо я скажу вам, що ваші бажання не просто впливають на вас, вони керують вами, домінують над вашими виборами, навіть коли ви впевнені, що все під контролем. У цьому відео ми відчинимо двері, за якими більшість людей воліють ніколи не зазирати. Це не буде розмова про секс у звичному сенсі. Тут немає місця категоріям правильно чи неправильно, красиво чи потворно. Ми поговоримо про те, що рухається всередині вас навіть тоді, коли ви клянетеся, що керуєте ситуацією. Про те, що Юнг вважав порталом до глибин вашої душі. І, можливо, це саме та правда, від якої ви так довго відвертали погляд. Коли більшість людей чують слово «сексуальність», вони одразу уявляють щось зовнішнє, фізичне, те, що пов'язане з тілом, насолодою, потягом. Це інстинкт, про який говорять пошепки або з жартом, але рідко всерйоз. Та Карл Юнг бачив зовсім інше. Для нього сексуальність – це не просто біологія. Це архетипова енергія, символічна мова душі, послання, яке звучить у вас навіть тоді, коли ви вперто намагаєтеся його не чути. Правда в тому, що справжнє бажання живе там, куди ваша свідомість боїться заходити. Воно пульсує в глибині, в тій частині вас, яку ви ховаєте навіть від себе. Ця енергія забарвлює все, ваші сни і фантазії, страхи і амбіції. Вона вплітається в те, як ви любите, як створюєте, як будуєте образ свого майбутнього. Вона присутня у словах, які ви так і не наважилися вимовити, у погляді, який затримався на мить довше, ніж дозволено, у снах, які ви боїтеся навіть згадати вголос. І саме тому так багато людей намагаються її придушити. Ми ховаємо її під товстими шарами моралі, правил, очікувань суспільства. Ми вчимося відводити погляд, робити вигляд, що її немає. Але Юнг попереджав: те, що ви витісняєте, не зникає. Воно чекає. І зрештою проривається назовні. Найчастіше у формах, які лякають або руйнують вас. Витіснене бажання – це не просто забутий спогад чи приглушене почуття.
З часом воно може перетворитися на одержимість, на дивну, невидиму тривогу, яка підкрадається вночі, на постійне відчуття порожнечі навіть тоді, коли на папері у вас є все. Воно тихо керує вибором, штовхає у бік тих людей, які знову і знову ранять, веде хибними шляхами, примушує саботувати власне щастя, і ви навіть не розумієте, чому. Юнг вважав, сексуальність – це значно більше, ніж тілесне задоволення. Це місток до найглибших шарів вашої душі, до тієї частини, яку ви боїтеся зустріти віч-навіч. І коли ви уникаєте цього контакту, ви відрізаєте від себе шматок власної сутності. Ви починаєте жити ніби наполовину. А щоб по-справжньому зрозуміти себе, недостатньо аналізувати лише думки та вчинки. Потрібно наважитися подивитися у самісінький центр своїх бажань. І поставити собі питання. Чому саме це мене так притягує? Чому саме ця людина, ця фантазія, цей образ змушують моє серце битися швидше? Відповіді на ці глибинні питання можуть зруйнувати ті ілюзії, до яких ви звикли все життя. Вони можуть розхитати ваші стосунки, поставити під сумнів вибори, змінити уявлення про себе самого. Але водночас, саме ці відповіді відкривають двері до справжньої цілісності, до зцілення тих частин вас, які роками ховалися у темряві, тих частин, які ви боялися побачити. Бо бажання – це не просто випадковий порив, не просто потяг, який можна ігнорувати. Це тихий шепіт вашої душі, яка благає: поміти мене, почуй мене. І якщо ви наважитеся прислухатися до цього шепоту, можливо, саме там, всередині, ви знайдете те, що шукали все життя. Тож замість того, щоб відвертатися, заховуватися або боротися зі своїми бажаннями, спробуйте подивитися всередину себе по-справжньому. Запитайте не просто, чого я хочу, а що це бажання намагається мені сказати. І, можливо, вперше у житті, ви почуєте ту глибоку, неочікувану правду, яка завжди була з вами, але так довго залишалася непоміченою. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті або дубляжі. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту, тож буду дуже вдячний, якщо ви вкажете на помилки, це допоможе мені покращити якість контенту. Також дуже ціную ваші думки на цю тему, будь ласка, діліться ними в коментарях. Ваша підтримка надихає мене продовжувати пошук нових цікавих історій. Дякую за розуміння і вашу участь. Підписуйтеся на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.